Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про те, як важливо бути розсудливими і обачними. А почнемо ми заняття з вами з цікавої казочки, яку написала Тамара Коломієць. Так що слухайте уважно казочку, яка називається «Козенята і вогонь».
Вогонь працював у кози на печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійку біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходився, гот-готить. Сестричка з найменшим сховались умить. А брат не злякавсь. Один нуль один позвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер у нас другий, швидше, сюди, мерщій, порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід, і мчать у машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасить не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Ось така історія, малята. Про кого розповідається в ній? Так, вірно, про козу та козенят. А що ж сталося? Що зробило козеня?
Так, діти, вірно. Козеня взяло сірники, все загорілося і почалась пожежа. А давайте скажемо разом. Все загорілося, почалась пожежа. А тепер ви скажіть. Все загорілося, почалась пожежа. Молодці! А що ж було далі, діти? Так, вогонь почав перебігати. Так, діти, бо вогонь він такий швидкий, що він перебігає з однієї речі на іншу. Давайте скажемо це слово разом. Вогонь. Ще раз. Вогонь. Ще раз. Вогонь. А тепер скажемо, вогонь перебігає. Вогонь перебігає. Ще раз, діти. Вогонь перебігає. Розумнички, молодці. Діти, а скажіть, будь ласка, кого треба викликати на допомогу, коли трапилась пожежа? Так, правильно, треба зателефонувати по телефону на номер один нуль один і викликати пожежників. А тепер, діти, подивіться уважно на цей малюнок. Хто гасить вогонь? Правильно, пожежник. Давайте скажемо разом. Пожежник. Ще раз, діти. Пожежник. Що необхідно пожежнику? Пожежна машина. Повторіть, будь ласка. Пожежна машина. Пожежна машина. Драбина потрібна. Повторіть. Драбина. Драбина. Пожежний рукав або шланг. Давайте скажемо разом. Пожежний рукав. Пожежний рукав. Комбінезон та каска. Повторіть, будь ласка. Комбінезон і каска. Комбінезон і каска. Вогнегасник. Тепер ви, діти, скажіть. Вогнегасник. Вогнегасник. Молодці, малята! Ви добре справились з цим завданням.
І треба дітям пам'ятати, що якщо без дозволу брати сірники, то може трапитись пожежа. Повторіть це правило. Якщо без дозволу брати сірники, то може трапитись пожежа. Ще раз, діти. Якщо без дозволу брати сірники, то може трапитись пожежа. Молодці, діти! Сподіваюсь, що тепер козенятко все зрозуміло і буде більш обачним та слухняним. А зараз, дітки, я вам пропоную вивчити чистомовку. Ча, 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 будь обачним, козеня. Чи, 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 ти цього й братів навчи. Чу, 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 вдома грайся досхочу. Би, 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 тільки шкоди не роби. Діти, давайте ще раз промовимо цю чистомовку. Ча, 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 будь обачним, козеня. Ши, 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 ти цього й братів навчи. Чу, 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 вдома грайся досхочу. Би, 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 тільки шкоди не роби. Молодці, дітки! Наше заняття підійшло до завершення. Дякую вам за старанність. До побачення, до нової зустрічі, мої любі малята!